Чим ти хочеш прославитись на землі? У нас не так багато часу на цій планеті. Хочеш стати тим, ким тобі судилося стати? То не марнуй життя на всякі дрібниці. Що я роблю тут? Витрачай дорогоцінний час на те, щоб знайти себе справжнього, натхненного та пристрасного, готового принести у цей світ щось неповторне. У мене виступ! Мені треба постригтися. Знайдеш хвилинку. О, даруйте! Що за... Аго! То за що вас запам'ятають?
Та, мабуть, за оцей ковбойський танець.
Ясно.